Продовжуємо годину ще. Говоримо про можливу дестабілізацію ситуації в Україні на травневі свята. Давайте після реклами подивимося анонсоване відео. В Луганську 20 років існував такий українсько-канадський центр. Там збирали літературу різного характеру, українську патріотичну, національного, історичного спрямування. Зараз цей центр закрили, літературу оголосили націоналістичною, і в перелік націоналістичної літератури, принаймні якщо довіряти телесюжету телеканалу Life News, потрапила навіть Енеїда Котляревського. Давайте короткий уривок подивимося, потім продовжимо розмову.
Литература об украинском национализме, истории и подвигах УПА, которая еще до недавнего времени красовалась на полках Украинско-канадского центра Возрождения, современные историки называют ничем иным, как сборниками сочинений заморской диаспоры.
Тогда на полном серьезе доказывалось, что Иисус Христос украинец, а Галилея – это Галичина. И Христофор Колумб украинец с Коломыи, Христофор с Коломыи. И все это печаталось многотысячными тиражами на полном серьезе. Вот так и начиналась промывка мозгов, которая через 23 года существования государства Украина привела к тому, что мы видим сейчас. Выросло поколение с промытыми мозгами, которое воспринимает это все всерьез.
Массово вбрасывать пропагандистскую литературу неофашисты из Торонто начали с момента провозглашения независимости Украины. Причем их так называемое творчество охватило период истории от начала прошлого века вплоть до современности. За два десятка лет, что прошли с момента деятельности центра, на этих исторических подделках выросло не одно поколение националистов, ярых поклонников Бандеры и Шухевича.
Ну, напевно, що, слава Богу, виросло принаймні хоча б одне покоління, яке вже зараз може дати опір тим людям, які називають Котляревського нацистом. А сподобалося неонацисти з Торонто, вислів хороший, так? Ну, це так, з рубрики «Їхні нрави» я б давав би ці сюжети і на українському телебаченні теж.
Этим надо заниматься, воспитанием, потому что ну, важно, безусловно, что будет у нас на майские праздники, но также важно, что те молодые люди, которым сейчас по 15, буквально будут выбирать следующего президента, ну там по 16, допустим, да, они будут выбирать следующего президента, и надо их воспитанием заняться, а те, которые на 2-3 года младше, их уже будут выбирать и нас тоже в том числе. Этим надо заниматься. Вот, кстати, я хотел рассказать, что в Харькове наконец-то открылась станция Пласта, станция Харьков-Пласт, и «Самопомощь» помогает им развиваться. Вот один из вариантов такого движения.
Ну, між іншим, от Луганський національний університет до окупації називався імені Шевченка. Я навіть не знаю, те, що там залишилося, чи якого імені тепер воно буде.
Ну, він, Певно ж, теж Під назвою став сепаратистів, тому що, дивлячись відносно Котляревського, то вони можуть вже його і сепаратист, цей фашистом зробити, і Шевченка зроблять фашистом, тому що не жди добра, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. Ну, це вже на самодержавство він засіхнув, руський мір. Ну, аномалія російського мислення, особливо про розбудову історії, всім відома, переписування історії, тому тут нема що говорити, тільки про російський, так би мовити, шизофренізм історичний.
Ну, насправді, колеги, насправді, ну, звичайно, Котляревський – це вже перегиб. Але ця література, яку ми щойно бачили, вона доставлялась нелегально в Радянський Союз, розповсюджувалась тут. У мене в бібліотеці є дуже багато примірників, в тому числі книг, які друкувалися ОУН за кордоном з одного ерзаца якісь посівні культури всередині твори Ярослава Стецька чи Степана Бандери.
Самиздат еще.
І я тішусь, як правильно сказав пан Єгор, що вона дійшла до Луганська і виростила покоління, а я думаю, вже й не одне, тих, хто зі зброєю в руках продовжив справу Шухевича, продовжив справу січових стрільців. Тому хай вони що завгодно показують, а нам з вами своє робити.
Своє робити. Друзі, давайте ще одне відео хочу, щоб ми подивилися, потім фінальне слово, у нас небагато часу. В Казахстані, який теж, напевно, почав хвилюватися, певно, за свою територіальну цілісність у зв'язку з агресією Росії в Україну. Створили цілу низку роликів, відео соціального спрямування, теж під умовною назвою «Одна країна, одна родина, один народ». Давайте подивимося зразок казахського ролику про єдність Казахстану. Потім підбиваємо підсумки програми.
На, перепиши, отдашь. Давай, выгружай. Быстрее, быстрее давай!
Ақсақалдар, аталар, айналайын ағайын, өкіметіміз мына сіздерге тапсырып отыр.
Жүріңіз біздің үйге. На, яблоки. Спасибо. Шай ішіңіз. Махамбет, Денис. Иди ко мне.
Нет! Нет! Не трогайте меня! Дети! Пошел!
Иә, иә, бұл менің балаларым.
Аға, төрге шықсаңызшы.
Аман есен келдіңдер ме?
Ну, ось так, один народ, одна страна, одна судьба. Такий соціальний ролик для казахського народу. Там велика кількість теж відсоток російського і російськомовного населення, і українського населення, яке піднімало целину колись 60 років тому. Тому будемо сподіватися, що єднання от казахського народу відбудеться, ну, значно швидше і краще, ніж ну, в нас, на жаль, така от ситуація виникла, що єднання, ну, призвело до певного громадянського конфлікту.
І місто Шевченко теж.
Сподіваємося, що в Казахстані такого не станеться. Друзі, висновки сьогоднішньої програми, наскільки є реальним загострення, дестабілізація ситуації в Україні саме на травневі свята, Одеса, Харків, можливо, Дніпропетровськ, Київ. Ваш прогноз, будь ласка, пане Ігоре.
Ну, загроза є серйозна, тому я перш за все звертаюсь до всіх українських патріотів в Харкові, Дніпропетровській, Запоріжжі, Одесі, Миколаєві. Виходьте на вулиці, приймайте участь в цих заходах, беріть їх, очолюйте їх, не давайте сепаратистській наволочі взяти верх і повести людей, оманути людей і тому подібне. Все в наших руках. Приклад того, що в Одесі перемогла українська громада, приклад того, що в Дніпропетровську, в Запоріжжі перемогли українські сили. Він є в Харкові. І я переконаний, що зусиллями громади спільно з правоохоронними органами дуже реально не допустити абсолютно нічого на травневі свята. Дуже реально. І от саме якраз оці 10 днів, вони стануть показником для майбутньої війни, і вони стануть показником для Кремля, що якщо ми встоїмо, а я переконаний, ми встоїмо, що б це не варто, що він отримає по зубах. Ви тільки що сказали за Казахстан, що там так відбувалося, так там вторгнення, і сусід поки що туди не приліз. Дай Бог і не прилізе.
Я просто хотів побажати, щоб, дай Бог, вони не повторили долю Донбасу.
Так.
От що я хотів сказати. Пане Олеже, будь ласка, ваш підсумок.
Ну, по-перше, спочатку олігархат має бути повністю ліквідований. Підприємства, що становлять питання національної безпеки, енергетики і оборони, повинні бути в державній власності. У нас повинна бути розроблена система виховання патріотів повністю в освіті дошкільній і середній, і вищій. І головне, що в ці дні кожен громадянин не має бути байдужим. Кожен громадянин-патріот не має лишатися осторонь будь-яких провокацій. Кожен громадянин повинен підтримувати національну ідею, разом виходити на мітинги, підтримати наші традиції і головне єднатися, бо в єдності наша сила, і єдності ми переможемо.
Дякую, пане Віталій, коротко прошу.
Я дуже добре пам'ятаю, думаю, разом ми всі пам'ятаємо атмосферу, скажімо, 9 травня минулого року. Розмови в Києві про те, що в Києві має щось відбутись там таке. Але якщо ми відмобілізуємося і будемо розуміти, що від нас залежить доля нашої країни подалі, то все в нас буде добре. Важливо просто не сидіти, не чекати з неба погоди, а займати чітку і зрозумілу позицію.
Дякую, Yaroslav Markevich, прошу коротко.
Я думаю, что мы благодаря нашей настороженности, внимательности и будем больше готовы к этим праздникам и добьемся того, чтобы все прошло спокойно.
Дякую. Я думаю, що ці свята стануть таким лакмусовим папірцем і на нашої самоорганізації, самосвідомості. Я думаю, що якщо український народ буде самоорганізований, то навіть якщо місцеві влади, в яких ще залишилися представники попереднього злочинного режиму, щось намагатимуться дестабілізувати, люди це зробити не дадуть, як ми сьогодні говорили в нашій програмі. Це була година ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося з вами в понеділок, як завжди, о 21-й. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.